Після 25 років щасливого, як я сама вважала, шлюбу, я дізнаюся, що у мого чоловіка з'явилась на стороні інша жінка. Жили ми в селі, і такі цікаві новини розлітаються у нас блискавично. Люди стали говорити про мого чоловіка, що ходить він до Ганни, і до мене невдовзі теж донеслася ця чутка. У нас в селі була дівчина Ганна, яка трохи прилишилася і в свої 30 років була ще незаміжньою. Знали її всі, бо вона продавала в нашому сільському магазині. Мій Остап теж часто туди заходив. Не знаю як, але у них почалися стосунки, і люди швидко це підмітили. Різниця у віці у них була 15 років, я не могла повірити в те, що це правда, але коли я прямо спитала Ганну, вона розплакалася. А чоловік хотів спочатку викручуватися, та зрештою зізнався, що має такий грішок. Я дуже важко це пережила, але я була абсолютно впевнена, що у нас з чоловіком все добре. Та й Ганну я теж добре знала, завжди шкодувала їй, що в неї якось так недобре особисте життя склалося. А вона відплатила мені такою монетою, вирішила чоловіка у мене забрати. Пробачити зраду я не збиралася, тому зібрала Остапу валізи і відправила його з дому. Він сам зробив свій вибір. Після цього мені здавалося, що в селі всі лише про мене й говорять, тому я вирішила, що краще буде, якщо я на якийсь час кудись поїду, поки все вляжеться. Так я стала заробітчанкою, поїхала в Іспанію на заробітки. Час минув швидко, не встигла я оглянутися, як пролетіло 18 років. За цей час я збудувала собі величезний будинок. Шкода лише, що в ньому зараз я живу сама. Тепер мені 63 роки, і нещодавно я повернулася додому. Свою доньку я усім забезпечувала, навіть квартиру їй гарно купила, але 5 років тому зять знайшов роботу в Канаді. Спочатку сам туди поїхав, а потім і доньку мою з дітьми забрав. Думаю, що повернуться вони звідти не скоро, якщо взагалі повернуться. Тож тепер навіть не знаю, коли я ще побачу своїх дітей і внуків. Остапа мого не стало ще 9 років тому. Він прожив з Ганною майже 10 років, у них навіть народилася дитина. Зараз їхньому хлопчику 14 років. І ось нещодавно я йшла в магазин і на вулиці випадково зустріла Ганну. Виглядала вона настільки недобре, що я першою підійшла до неї і привіталася. Вирішила, що тепер нам нема що ділити. Та якщо чесно, за ті роки, що я була в Іспанії, образа кудись зникла. Правду кажуть, що час лікує все. Я навіть їй якійсь мірі вдячна, бо побачила таке життя, якого й не знала, та й гроші заробила. В Іспанії, до речі, у мене також був чоловік. Тому я відкинула гордість, підійшла, привіталася і запитала, що в неї сталося. Вона спочатку злякалася, бо не чекала від мене такого, а потім розплакалась. А коли трохи заспокоїлась, то розповіла, що вони з сином живуть дуже бідно, і їй мінімальної зарплати ні на що не вистачає. Ганна запевняє, що давно і сама подалась на заробітки, та сина самого не може лишити, у неї ж нікого немає з рідних, а хлопчик в такому віці, що йому догляд потрібний.
Не можу пояснити чому, але моя рука потягнулась до гаманця. Я витягла 300 євро, які мала з собою, бо хотіла обміняти на гривню, і віддала їх Ганні. А також нагадала, що у її сина є на цьому світі рідна душа, його старша сестра моя донька. І нехай вони рідні лише по батькові, але все ж рідні. Я вважаю, що зробила все правильно, і доньці моїй ця ідея сподобалась. Вона почала потрохи налагоджувати стосунки з молодшим братом, іноді йому телефонує і каже, що якщо той підросте, вона чекатиме його в Канаді в гості. Життя іноді і справді підкидає нам дуже неприємні сюрпризи, але головне – залишатися в будь-якій ситуації людиною.